Розділ 1. Прокинувся я через те, що якась зухвала пика тупала по моєму обличчю. А коли я все ж вирішив її здихатись і приплюснути цю нахабу, то відчув удар по макітрі, ніби мені на руку одягнули літровий слоїк. Був у нас в інституті такий збочений жарт – руку сплячого студента запихати в слоїк. Ясна річ, якщо вона в нього туди пролазила, а тоді лускотати. Результат був, треба сказати, непередбачуваний. Міг сплячий добре себе пригріти, а міг і того, хто так пожартував. Частіше, правда, діставалось обом, але раджу нікому це не повторювати, бо наслідки можуть бути зовсім нерадісними. Коли в голові почало помалу розвиднюватись, я вирішив спробувати розплющити одне око, і коли нічого страшного не трапилось, інше. З того, що я побачив, виявилось, що навколо була ніч місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирай, як співається у відомій народній пісні. Лежав я під хто знає яким листяним деревом, що іноді ворушило своєю кроною від легкого подиху вітерцю. Десь поруч було чутно плескіт води та потріскування багаття, а судячи з аромату і зручностей ложа, моє тіло спочивало на свіжоскошеному сіні. З цього всього я і зробив для себе не дуже втішний висновок, що перебуваю десь на риболовлі, і так нахрюкався, що нічого не можу пригадати. Але найгірше, що я й не пам'ятав, як на ту риболовлю потрапив, та й у роті не відчувалось нічого подібного, окрім деякої сухості. Я повернув голову у бік вогнища і побачив дві постаті. Вони сиділи до мене спиною і про щось тихо розмовляли. Але ось один із них встав, сховав щось за пазуху і поплентався уздовж берега в ніч. Лиця я його не розгледів, але це однозначно був чоловік, невисокого зросту, з розпатленим волоссям, одягнений в якесь лахміття, що звисало з нього облізлими клаптями. Ходив він теж якось дивно, перевалюючись з одного боку в інший на трохи зігнутих ногах. Ну, тобі й маєш, потрапив у компанію до бомжів. Ще мені цього бракувало, промайнули невтішні думки в моїй хворій голові. Щоб опинитися у вертикальному положенні, мені довелось помордуватись. Виявилося, що ноги не хочуть слухатись, м'язи боліли, а кістки скрипіли та хрускотіли, ось-ось і уся конструкція мала б розвалитися. Але мені пощастило, нічого не зламалося, і я якось дошкандибав до вогнища. Побачивши мене, незнайомець підхопився і, підтримуючи під руку, допоміг сісти, а щоб я ще часом не впав і не підсмалився, підіпхнув під спину рюкзак. Чоловік виявився зовсім не бомжем, як я вже в запалі було надумав. Одягнений він був, як усі нормальні рибалки, навіть плащ-намет при ньому був. Як мені здалося, йому було близько 50. Чимось незвичайним він не відділявся, хіба що на голові у нього була немалих розмірів лисина, та очі якось у світлі вогнища дивно блищали. Але мене це не зацікавило, мене зараз цікавило зовсім інше. Де я?
Тебе що, струмом довбануло? Почув я у відповідь. Такого питання на питання я, якщо чесно, зовсім не очікував, і від того трохи сторопів, тому не знайшов нічого кращого, як витиснути із себе. А чому струмом? Та так, до слова припало. Просто спочатку заведено знайомитись, молодий чоловіче, а потім вже ставити безглузді запитання. А чому безглузді? Хіба не бачиш? На риболовлю. Від такої залізної логіки мені зовсім покращило, що я на деякий час навіть втратив дар мови. Тим часом чоловік узяв декілька дровиняк середнього розміру і вирішив ними підгодувати ненаситне вогнище. Ті незадоволено зашипіли, але все ж поступилися нерівній сутичці з жаром і почали помалу займатися полум'ям. Витерши руку об свій комбінезон, чоловік протягнув її мені. Сергій Васильович, полковник у відставці. Олег, інженер, коротко відрекомендувався я у відповідь. Рука мужика виявилась міцною, після його потиску захрумкотіли кістки, і я ледь не закричав, але, переборовши себе, тільки заскриготів зубами. Сергій Васильович, не звернувши на це ніякої уваги, став і почав розминатися. Тільки тепер я помітив, що його плечі ширші за мої, напевно, у два рази, та й зріст його, як виявилось, десь близько 1,90 м. Після декількох нескладних рухів тілом розминка закінчилась, і він сів напроти мене. То все-таки, як мене занесло на цю чудову риболовлю, не витримавши, запитав я. Як-як, передражнив він мене, я тебе привіз на машині. А навіщо? Ну потрібно ж було тебе десь вести, а я якраз їхав сюди, та й змінювати плани не дуже хотілося. Добре, але поясніть, з чого ви взяли, що мене взагалі треба було кудись вести? Сергій Васильович подивився на мене, як на не зовсім здорову людину, і, трохи поміркувавши, зі співчуттям запитав: ти що, зовсім нічого не пам'ятаєш? Тепер замислитись довелось мені. Як мене звуть, пам'ятаю, де живу, пам'ятаю, де працюю теж. Але от як потрапив сюди, хоч убий, згадати не можу, чому й довелось зізнатися. Мужик подивився на мене ще з більшим співчуттям, мене аж пересмикнуло, і в голову почали лізти не зовсім оптимістичні думки. Що ж зі мною могло таке трапитись і в яку халепу я цього разу вляпався? Гаразд, давай тоді складати картинку поступово, запропонував полковник. Що ти пам'ятаєш останнє? Цього разу мені багато часу на роздуми не знадобилося, і я розповів, як у суботу зранку поїхав до однієї своєї знайомої в селищі на ровері. Ну, люблю я їздити на ньому, це екологічно та й корисно для здоров'я, яке розташоване за 20 кілометрів від міста. Навіщо я туди їздив? Цим я ділитися не став, нехай воно залишається таємницею. Був я там до години шостої, після чого подався назад у місто, де й живу. Десь на половині шляху почалась злива, і я вирішив сховатися під старим крислатим деревом. Чи то дубом, чи то я сам баобаб, оскільки в них не дуже розуміюсь, яке росло на узбіччі польової дороги. Потім щось дуже сильно тарахнуло, і все. Після своєї ж розповіді мене осяяло, і я осторопів ще раз.
Це що ж виходить, десь біля мене вдарила блискавка, і струм розтікання, певно, мене зачепив, тому я втратив свідомість, а ви тим часом знайшли мене непритомного і вирішили привезти на риболовлю? Оригінально. А ви випадково мій ровер не захопили? Ось бачиш, <laughs> зі струмом я вгадав, усміхнувся Сергій Васильович, але за мить став серйозним. У чомусь ти, певно, маєш рацію, але точно не у всьому. Думаю, все набагато складніше і серйозніше. Тут мої нерви не витримали, і я закипів. Що ж може бути серйознішим, якщо мене прошило розрядом, а поки я був без свідомості, ви привезли мене чомусь на риболовлю, а не в лікарню, та ще й, підозрюю, залишили там на призволяще мій ровер. Я б запропонував тобі заспокоїтись і не робити поквапливих висновків, доки все не з'ясується остаточно, порадив мені полковник. Я знайшов тебе не там, де тебе вдарило, а поблизу сільської лікарні, з якої ти чомусь тікав і просив по допомогу. Може б ти пригадав, що з тобою там трапилось? Ви хочете сказати, що це було не марево? На лобі в мене проступив холодний піт. Я пригадую тільки страшні уривки, якесь приміщення, холод, стіл і навколо нестерпний біль. Один суцільний біль, і мені треба за будь-що звідти вирватись. Сергій Васильович на деякий час замислився. Потім похитав головою. Так, що в цьому плані я й підозрював. А тепер послухай, що приблизно з цього всього випливає, на мій погляд. А випливало те, що коли мене вдарило струмом, хтось це помітив. Швидше за все з тих, що проїжджають повз, і відвіз у найближчу лікарню. Але я вже, певно, не подав ознак життя. Точніше сказати, просто помер. А оскільки час був пізній і документів при мені не виявилось, возитися зі мною не стали, залишивши до ранку в якомусь підвальному приміщенні, щоб не зіпсувався. Через деякий час я якимось дивним чином прочухався і зробив звітом капці. Найгірше те, що коли ти втікав і благав про допомогу, продовжив полковник, тебе було чути, напевно, кілометра за три. Це як? Не второпав я. Та все дуже просто. Ти голосував не своїм голосом, як прийнято, а подумки. Ти надіслав сигнал про допомогу такої потужності, якого я ще ніколи не зустрічав. Але хіба таке можливо? Не зовсім повірив я почутому. Після всього того, що звалилося на мою хвору голову і продовжувало падати, я поступово переставав дивуватися, залишалася тільки допитливість. Видно, організм увімкнув захисні механізми, щоб дах зовсім не відлетів. Можливо, можеш мені повірити, якщо ти переніс клінічну смерть, то у твоєму мозку могли статися деякі невідворотні зміни. А точніше, міг зламатися захисний механізм, який блокував ці уміння. Тому ти й зміг передати мисленевий поклик. І судячи з того, що сталося в лікарні, ти став відчувати почуття оточення. Час від часу не легше. Як кажуть, чим далі в ліс, тим товстіші партизани.
Вибачте мене недолугу, але я медичних вузів не закінчував, а лише технічний. І з того, що ви розповіли, я мало що зрозумів. Ви могли пояснити якось простіше? Васильович, як я його почав про себе іменувати, на деякий час замислився. Олег, ти в комп'ютерах трохи розбираєшся? Ну, на рівні користувача непогано. Цього мало б вистачити. Уяви собі, твій мозок – це комп'ютер, в який закладено неймовірно велику кількість програм і файлів з безмежними можливостями і знаннями. Але ти маєш доступ тільки до малої частки з того, що там є. І от, в один чудовий момент система дала збій, або якийсь притилепкуватий хакер запустив вірус, що почав відкривати ці файли. Як це відбувається насправді, я тобі розповісти не зможу, бо сам у цьому не дуже тямлю, тому задовільняйся поки що цим. На обмірковування у мене пішло не так вже й багато часу, бо думки в голові почали плутатись і виникали усе нові й нові запитання. Гаразд, нехай я якимось немислимим чином передав сигнал про допомогу, але відчувати почуття? Чому тоді я не відчуваю вас? Чи ви безчуттєвий? Хе, у тому й річ, що сигнал ти надіслав мисливим чином, усміхнувся полковник. А не відчуваєш ти мене тільки тому, що я тебе прикрив від оточення, щоб ти часом знову не заверещав і нас не почули в радіусі декількох кілометрів, і цьому не завадило б тобі навчитися. Навіщо? Олег, давай зробимо перерву, доки в тебе в голові все не вляжеться, та й мені треба час, щоб дещо обміркувати. Васильович поволі витягнув з нагрудної кишені пачку цигарок, вивудив з неї дві штуки, одну з яких простягнув мені. Палиш? Іноді буває, але зараз точно не відмовлюся, беручи та прикурюючи від головні, зізнався я. Після першого затягування голова пішла обертом. Давалося взнаки, що давненько не займався цією шкідливою справою. Після другої з'явилася легкість, а після третьої щось запитувати і дізнаватися вже не хотілося. Як я підозрюю, цього й домагався Васильович. Хотілося просто повільно диміти цигаркою, дивитися на багаття і щось випити, бажано міцнішого, на що я й натякнув. За Васильовичем, як кажуть, не заржавіло. Трохи порившись у рюкзаку, він витягнув дві чарки і флягу, в якій виявилась вишнева настоянка домашнього виробництва, а також декілька варених яєць, помідори, огірки, зелену цибулю, скибочку сиру, сіль у сірниковій коробці і вже нарізаний хліб. Усе це було швиденько розкладено на плащ наметі та розлито по чарках. Перша пішла за знайомство, друга за вдалу риболовлю, третя, як прийнято, за кохання. Зоряне небо, вогнище, поруч чутно розмірений плескіт води, випивка, нормальна закуска, сигарета, людина, з якою можна перекинутися словом. Що ще потрібно для заспокоєння душі? Ось і у мене з кожною випитою чаркою проблеми відходили все далі і далі на задній план. Настрій покращувався і хотілося жити, незважаючи ні на що. Коротше кажучи, було добре. До речі, згадав, Сергій Васильович, а що то був за чоловік такий поряд з вами, перш ніж я до вас підійшов? Васильович зі здивуванням подивився на мене, ніби перший раз мене бачить. А хіба ти когось бачив? Може, тобі то просто наснилося?
Тут настала черга дивуватися мені. Хтось із нас явно того, не сповна розуму, але більша вірогідність була, що то все ж я. Може, і приснилося, не став сперечатися я, але хіба не було такого розпатленого лахмітті чоловіка? Я ще зупало вирішив, що до межі потрапив. Бути то він був, але ось бачити його ти не мав би. Васильович задумливо почухав потилицю. Видно, з тобою ще складніше, ніж я сподівався. Увесь час підносиш все нові й нові несподіванки. То сигнали передаєш на великій відстані, то сприймаєш почуття людей, а тепер ще й бачиш те, що не належить тобі бачити. Щоб зараз стільки захистів злетіло, можна сказати, випадок винятковий. Може, ще й літати можеш, га? Я вже хотів було спробувати, почав підводитись і розпростовувати руки, але мене зупинили. Сиди, завтра спробуєш, а то бігай потім з ліхтариком по березі і лови тебе по всьому небу. З розповіді полковника випливало, що мужиком у лахмітті був ніхто інший, як водяник. Васильович сюди на риболовлю їздить частенько, ось вони й домовилися про бартер. Один привозить фляжку горілки, інший підганяє рибку, щоб добре клювало. Виходило, що водяник на ніч брав ту пляшку і йшов до русалок гульбанити, оскільки ті без горілки не хотіли його й близько до себе підпускати. Потім під ранок він відсипався, а клювання починалось десь близько 10-ї години, коли приходив до тями, тому зранку можна було поспати довше. Виявляється, поряд з нами живе багато різних істот, яких ми просто не бачимо, доки мозку щось не зіпсується. За словами Васильовича, живуть вони за пеленою, а оскільки нам заглядати туди не дозволено, то ми їх ніколи й не бачимо. Тільки в окремих випадках, як у мене, або коли вони сильно звідти висовуються на наш бік. Так і з'являються всілякі привиди та більшість непізнаного. Раніше вони жили разом з нами, але потім настали нові часи, і їх почали винищувати, тому їм нічого не залишалося, як сховатися, створивши якимсь чином між нами перешкоду у вигляді цієї самої пелени. Що вона собою уявляє точно, я так і не зрозумів. Голова була забита зовсім іншими думками, але це щось подібне до окремого маленького світу, який співіснує безпосередньо з нашим, або навіть у нашому світі. Після усього почутого мені чомусь пригадалися страшилки з дитинства, які розповідали в темну-темну ніч, після яких ще довго не можеш заснути, сховавшись під ковдру і вслуховуючись, затамувавши подих, в нічні шарудіння будинку.